Інтернет переповнений порадами, лайфхаками та хитрощами, які обіцяють покращити ваше життя у всіх сферах, включаючи садівництво. Один з останніх популярних хаксів, який активно обговорюється в соціальних мережах, особливо в TikTok або PlantTok, як його називають, це вода з бананової шкірки, також відома як банановий удобрювальний чай. Ви знайдете незліченну кількість відео, де розповідають про користь цього D I Y добрива для кімнатних і садових рослин. Але, як і у випадку з будь-якими трендами, чи варто відразу кидатися пробувати новинку? Чи справді цей метод настільки ефективний, як стверджують, чи наука говорить про інше? У цій статті ми розберемо плюси і мінуси використання води з бананової шкірки в якості добрива для рослин. Перевіримо, наскільки обґрунтовані заяви, і чи варто взагалі застосовувати цей метод. Давайте розбиратися. Поживні речовини для рослин. Як і люди, рослини потребують певних поживних речовин у різних кількостях. Вони допомагають їм правильно рости і підтримувати всі життєві процеси. Ці речовини поділяються на три категорії – макроелементи, вторинні елементи та мікроелементи. Макроелементи потрібні рослинам в найбільших кількостях. Можливо, ви помічали абревіатуру ен пе ка на упаковках добрив. Це символи трьох ключових елементів – азоту, Н, фосфору, П і калію, К. Азот відповідає за здоров'я листя і стебел, фосфор допомагає цвітінню, а калій впливає на коріння і загальний стан рослини. Вторинні елементи, такі як кальцій і сірка, потрібні в менших кількостях, але також дуже важливі. Вони беруть участь у формуванні клітин і зростанні рослини. Мікроелементи, такі як залізо і бор, потрібні в зовсім невеликих дозах. Однак їх дефіцит може серйозно порушити розвиток рослини. Що обіцяють прихильники бананової води? Якщо ви заходили в спільноти покімнатних рослин, то напевно бачили цей хак: бананова шкірка, замочена у воді, нібито стає відмінним добривом. У соцмережах повно фотографій з банками, де плавають шматочки шкірки, і всі радять спробувати цей метод. Чому він такий популярний? По-перше, всі знають, що банани багаті калієм. Це один з трьох макроелементів, які потрібні рослинам. Тому вважається, що банани корисні не тільки людям, а й рослинам. Хоча найчастіше говорять про важливість азоту для листя, калій також відіграє ключову роль. Він зміцнює коріння, покращує водний обмін і допомагає рослинам легше переносити посуху. Прихильники методу стверджують, що бананова вода дає рослинам легкодоступний калій та інші мікроелементи. Але чи працює це насправді?
На перший погляд, все звучить логічно. Але якщо копнути глибше, виявляються проблеми. Перша проблема – кількість калію, яке дійсно потрапляє в воду. Різні рецепти радять наполягати шкірку від декількох годин до тижня. Але навіть за довгий час в воду переходить дуже мало калію. Велика частина залишається в шкірці. Друга проблема – рослинам потрібен не тільки калій, а й інші елементи, такі як азот і фосфор. Бананова вода не може вважатися повноцінним добривом, так як дає лише невелику кількість одного з необхідних речовин. Недоліки та ризики. Як і у будь-якого лайфхака, у цього методу є свої мінуси. Давайте розберемо основні проблеми, з якими можна зіткнутися. один. Шкідник. Навіть одноразове використання бананової води може залучити шкідників. Сліди банана у воді та ґрунті особливо подобаються грибковим комарикам. Ці дрібні літаючі комахи швидко розмножуються в ґрунті і можуть поширитися по всьому будинку. Їх складно вивести, вони відлітають при спробі обробки, а яйця залишаються в ґрунті. Найкращий спосіб боротьби – це липкі пастки, але іноді допомагає лише пересадка. два. Недолік харчування. Бананова вода не замінює повноцінне добриво. Кімнатні рослини потребують регулярних підгодівлі навесні і влітку, особливо якщо вони довго ростуть в одному ґрунті. Тропічним рослинам потрібен збалансований склад з азотом, фосфором і калієм. Один тільки калій, та й то в мізерних кількостях, не вирішить проблему дефіциту поживних речовин. три. Неприємний запах. Якщо не процідити настій ретельно, шматочки шкірки залишаться в ґрунті. Вони почнуть розкладатися, видаючи неприємний запах. Крім того, надлишок вологи і органіки може привести до цвілі, яка шкодить рослинам і погіршує якість повітря. Що робити замість цього? Якщо ви вирішили, що цей метод не для вас, є більш надійні способи підгодівлі рослин. один. Компостування шкірки. Найкращий спосіб використовувати бананову шкірку – відправити її в компост. Там вона розкладеться і віддасть поживні речовини разом з іншою органікою. Якщо у вас немає компостної купи, можна використовувати невеликі компостери для дому. Це екологічно і корисно для рослин. два. Збалансовані добрива. Якщо рослинам не вистачає харчування, краще використовувати спеціальні добрива. Для кімнатних рослин є склади з ідеальним балансом ен пе ка.
Для саду та городу підійдуть органічні добрива. Вони безпечні і дають рослинам все необхідне. Висновок. Інтернет-хаки можуть бути привабливими, але не всі вони працюють. Вода з бананової шкірки не є повноцінним добривом і може принести більше проблем, ніж користі. Якщо вам хочеться поекспериментувати, пробуйте, але будьте готові до наслідків. А краще використовуйте перевірені методи, компост і якісні добрива. Ваші рослини скажуть вам спасибі. Трави.